Привіт! Це подкаст «Ти зводиш мене з розуму», в якому я, Снєжа, зводимо з розуму одна одну на попкультурні теми, явища, ситуації та зміни, які вона за собою несе.
Та я Марта.
Вітаємо вас у чотирнадцятому епізоді подкасту. Сьогодні у нас історії з Реддіта.
Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
Вітаємо на побаченнях з поп-культурою.
Окей, а, то сьогодні в мене дві досить такі смішні історії, які мене неабияк потішили. Я думаю, що всіх також, ну і разом зрозуміємо, чи ця людина е, мудак, мудачка чи ні. Якщо ви не слухали попереднього епізоду, то поверніться до нього. У нас вже був перший епізод про історії з Реддіта. Ми будемо чекати на ваші коментарі і ваші думки щодо цих історій. Тому починаємо. Моя перша історія, чи я мудак, за те, що сказав моєму дядькові, що єдина причина, чому ми розмовляємо його мовою, полягає в тому, що він не знає моєї.
Mm.
Отже, мої батьки емігрували до Сполучених Штатів Америки ще до того, як хтось із моїх братів чи сестер народився, та й я. Але вся їхня родина залишалася у В'єтнамі. Я виріс, вивчаючи в'єтнамську мову та розмовляючи в нею вдома, аж до того, як люди у В'єтнамі сказали мені, що мою мову практично неможливо відрізнити від мови носія. Хоча мій словниковий запас, безперечно, не найкращий, оскільки моєю основною мовою в переважній більшості є англійська. Нещодавно я поїхав у сімейну подорож до В'єтнаму, щоб відвідати свою велику родину. Я закінчив коледж після останнього візиту, тому мій дядько запитав мене, на чому я спеціалізуюся. А це аерокосмічна інженерія.
О, вау!
А я ж не знаю, як це сказати в'єтнамською, а він практично не знав англійською. Тому я сказав, що не знаю, як це називається, а потім просто описав. Він зробив припущення на основі того, що я описав, і я насправді не знаю, що означало його припущення. І я просто сказав, що так думаю, а потім він різко прокоментував, як має бути правильно для того, кого рідною мовою є в'єтнамська і кого батьки є нейтів-спікерами в'єтнамською. Він зобов'язаний вільно володіти в'єтнамською. Пізніше, в якийсь момент, цьому нашому оповідачу довелося піти до лікаря з приводу деяких медичних проблем. Він говорить, мій дядько був там, моїх батьків не було. Я зміг описати всі симптоми та таке інше, і лікар призначив мені пару ліків. Але потім я попросив батьків пояснити, для чого призначений кожен препарат, оскільки я не до кінця зрозумів, що говорив лікар. Мій дядько Зробив ще один коментар, відповідно, і заявив про те, що я явно недостатньо вживаю в'єтнамську мову вдома, нею недостатньо володію, повинен використовувати в'єтнамську мову частіше. Ну і, відповідно, цей оповідач сказав досить різко, що він досить добре володіє нею для свого власного задоволення. На що дядько усміхнувся і сказав: «Це твоя рідна мова, ти маєш бути кращим». А потім наш оповідач відповів щось на зразок: «Ні, моя рідна мова англійська. Єдина причина, чому ми зараз спілкуємося в'єтнамською, це тому, що це єдина мова, яку ти знаєш». Після цього було трохи дивно, зазвичай ми не так багато спілкуємося, але я тримався подалі від нього, тому що він мене все ще дратував. Але я не знаю, якби чи моя відповідь не була занадто злою, і чи не був я мудаком в цій історії. Тож, що ти думаєш?
Хм. Можливо, він трішки грубо відповів. Мені здається, треба дивитися ширше на цю історію, бо тут ще й грає культурний контекст.
Так.
Його дядько в'єтнамець, який народився, скоріш за все, і живе в В'єтнамі, і ніде не виїжджав. Припущення таке роблю.
Угу.
В нього ми можемо уявити, які там можуть бути погляди, можливо, доволі консервативні і тому подібне. Ну і ми маємо цього хлопця, який народився в Сполучених Штатах.
Та-та-та, бо батьки переїхали ще до того, як в Сполучені Штати, ще до того, як він чи його брати, там сестри народились.
Ось, і вони двоє зовсім різних контекстів походять, і мені здається, можливо, цей дядько до кінця не розуміє, з якого контексту походить цей хлопець, і він від нього вимагає чогось неможливого.
Угу.
Дуже мала ймовірність, що цей хлопець, який народився, якого перша мова все-таки є англійська, а англійська та в'єтнамська мови дуже відрізняються, <laughs> це, ну, вони не споріднені взагалі нічого. Це і так добре, що він її вивчив на достатньо гарному рівні. Трохи хамсько, що дядько так відповів, але може цей дядько взагалі тримає якусь обіду або заздрість, образу або заздрість на цих батьків, що вони виїхали, що в них там, знаєте, як, як думають про Америку, American Dream і так далі, що в них там таке прекрасне життя, і вони навіть не могли виховати свого сина, точніше вивчити, щоб він вивчив мову, і він так на ньому відімстився.
Ну так, але факт того, що, ну так, що ми не знаємо, ми бачимо тільки те, що є, і думаючи з цієї ситуації, можливо, він сказав там трішки якось загостро до свого дядька, але теж ми і не знаємо, як саме це все звучало вживу.
Можливо, цей дядько просто вже справді дістав хлопця, і тому він так бурхливо відреагував. Але, як на мене, тут не надто правильно зробили, тому я би дала п'ятдесят на п'ятдесят, бо все-таки обидва з них мають розуміти контекст.
Угу. Так, погоджуюсь. Давай до твоєї історії.
Отже, невже я мудачка, тому що не поділилася печивом з моїм татом?
Mm.
Заголовок цієї історії звучить смішно, але дозвольте пояснити. Перш ніж розпочати історію, потрібно дати трохи контексту про мого тата. Я люблю його всім серцем, але мушу сказати, що він може бути неймовірно виснажливим. Він має звичку робити сцену з кожної дрібниці, таке, з мухи слона, та іноді навмисно провокує сварки. Також він не приймає моїх особистих меж і дуже злиться, коли я їх встановлюю. А тепер до історії. Мені дев'ятнадцять років, і прямо зараз я знаходжуся у Нью-Йорку з сім'єю на відпочинку. На жаль, я захворіла вчора і сьогодні залишилася вдома. Батьки купили мені трохи чіпсів і печива в магазині.
Mm.
Таке, чисто, знаєте, <laughs> замість ліків.
Medicine.
На, доця, полікуйся. Буквально десять хвилин тому тато зайшов до кімнати і запитав, чи може взяти одне печиво. Я сказала, ні, у мене залишилося їх лише кілька. Але він може взяти чипси або інші закуски, що у мене є в кімнаті, адже їх, ну, ще багато. Якщо я скажу, що він розлютився, це я нічого не скажу. Він страшенно розлютився. Почав говорити, яка я груба, що я ніколи не ділюся ні з ким. Груба тут в контексті грубіянка. Що, звісно, не є правдою. Він почав говорити, що я егоїстка, а він намагається ставитися до мене якнайкраще. Але я є невдячною донькою. Я здивувалася і сказала йому, що він має просто прийняти мою відмову і може взяти будь-які закуски, які я йому запропонувала. На що він мені відповів? Що він є власником цього печива, бо він його купив. І знову продовжив розповідати, які у мене погані риси характеру. І що він більше ніколи не буде ні про що мене просити. Увесь час я залишалася спокійною і стриманою, намагалася не злитися, бо знала, що якщо я підвищу голос, ця суперечка ніколи не закінчиться і лише більше загостриться. Тепер він ходить десь там по кімнаті похмурий, і я боюся виходити з кімнати, бо думаю, що наша суперечка продовжиться. Справа в тому, що я знаю, що я не була не права, принаймні сподіваюся на це. Але у мене, точніше голос всередині моєї голови, каже мені, що мій тато має рацію, і я повинна була просто віддати йому це останнє печиво. Але також в цей самий момент я думаю, що це дуже виснажливо постійно намагатися відстояти свої межі і слухати його тиранічні розмови і слова про те, яка я погана людина. І я хочу наголосити, що він так робить завжди. І я помітила, що це впливає на мене. Впливає таким чином, що я починаю сама вірити в його слова і думати, що я є такою людиною. Я відчуваю, що як би я не намагалася пояснити йому, як це сильно мене засмучує і як це стресово для мене, він ніколи і так цього не зрозуміє, і він не зміниться. Або, можливо, він має рацію щодо мене. Отже, чи я мудачка в цій ситуації? Що ти думаєш?
А, Я думаю, що ні.
Як тобі батько?
Я думаю, що ні, і я думаю, що цей батько токсик і маніпулятор. І взагалі добре, що вона розуміє, що щось тут не так. Але мені шкода, дійсно, що такий батько, і я вважаю, що вона тут в цій ситуації не мудачка.
Угу.
А ти що думаєш?
Ну так, я думаю, що батько доволі така, можливо, важка особистість, але це не є відповідальність і проблема дітей, що батьки такі, чи там батько такий. Тому хай іде, я не знаю, там полікує mm-hmm.
Угу.
свою агресію, злість і так далі. Боже, за якогось... Ти, ти тільки подумай, він завівся за якогось печива. Це що в ньому сидить, що це печиво його так сильно стригерило?
Я власник цього печива. Ти мала шмаркля, тоді е, те печиво за мої гроші куплені, ти шмаркачка.
Ну, ну я намагаюся м, поставити себе на місце, наприклад, там цього батька чи будь-яку іншу ситуацію, коли ти підходиш до сестри і просиш в неї щось, там, не знаю, дай мені чіпси чи ще щось, і тобі відмовляють, ну це, звісно, що неприємно. Ну, хочеться теж, може, там того печива чи чіпсів, але така реакція явно ненормальна. Можливо, якби він більш делікатно в неї попросив це печиво, вона б його і дала. Тому я думаю, що вона справді не мудачка, і я теж, мені теж подобається, як вона вміє е, зчитувати свої м, емоції, і наскільки вона теж свідома того, яка вона і, і який її батько. Мені, звісно, шкода, що, що вона починає про себе так думати, але сподіваюся, у неї все, все гаразд.
Але вона на доброму шляху, бо тому що, чесно кажучи, з таким батьком вона би могла і не відчувати цих емоцій, було би ще гірше. Так, визначили, вона не мудачка. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Зараз я розкажу свою другу і останню на сьогодні історію. Чи я мудачка за відмову надати мою кімнату моїй одруженій двоюрідній сестрі? Я дуже засмучена, коли це пишу, тому можуть бути помилки, тому, будь ласка, потерпіть мене. Під час однотижневої сімейної відпустки моїх найближчих родичів зі мною немає. Мій тато знайшов мені кімнату в готелі, моїй двоюрідній сестрі тридцять два роки. Я буду називати її Джо, а її чоловіку, я буду називати його Біл, тридцять, і в них двоє дітей. Вони мають кімнату зразу біля мене. На другий день нашої відпустки мої кузинки та я хотіли піти на пляж. Джо запитала, чи вона може залишитися в моїй кімнаті, тому що її чоловік і діти турбують її відпочинок, і вона не може спокійно розслабитися. Я сказала, що добре, і дала їй картку до свого номера.
Нас не було цілий день. Коли ми повернулися, Джо фактично все ще була в моїй кімнаті. Вона дивилася телевізор і взяла фільм на прокат. Я розсердила.
Її дітей і чоловіка ж не було цілий день. Нащо вона пішла до неї в кімнату?
Хотіла розслабитись. Я розсердилася на це, оскільки в рахунку за номер була картка мого батька. Тобто <laughs> фільм був оплачений батьком. Вона вибачилася і пішла. Наступного дня вона знову попросила скористатися моїм номером і пообіцяла більше не брати фільм на прокат. І я погодилася.
<laughs> Боже, ця історія все дивніша і дивніша.
Коли я повернулася, Білл був в моїй кімнаті і лежав на моєму ліжку. Я, я не сердилася, але мені це також не подобалося. Я попросила їх піти, тому що мені потрібно було перевдягнутися, оскільки ми всі разом збиралися поїсти. Отже, ми сиділи в ресторані, їли, жартували, добре проводили час. Коли моя тітка, мати Джо, офіційно єдиний дорослий сімейної відпустки, сказала, я цитую, «Ти будеш спати в кімнаті Джо з її дітьми, щоб твоя двоюрідна сестра та її чоловік мали трохи усамітнення». Я, чесно кажучи, не думала, що вона розмовляє зі мною, поки мій дядько різко на мене, різко мене не запитала, не запитав, чи я глуха. Я озирнулася навколо. <laughs> Усі дивилися на мене, чекаючи мого «окей», так. Але я сказала «ні». Атмосфера нашого столу змінилася. Моя тітка просто наказала мені віддати мою ном- картку до номера, і я знову сказала «ні». Потім вона сказала, що було б неправильно з мого боку очікувати, що дорослі спатимуть в одній кімнаті зі своїми дітьми, коли інша дитина має вільну кімнату. Мені двадцять два, але я також наймолодша. <laughs> Вибачте, мені двадцять чотири. <laughs> Ну, вона в стресі то пише. Знову я сказала ні та попросила її запитати когось іншого. На це все вона обернулася на мене і запитала, навіщо мені потрібна кімната? Що я сама роблю в цій кімнаті? Що змусило мене не хотіти ділитися кімнатою з дітьми? Це було так незручно, що я пішла. Наступного дня в нас були плани піти в тематичний парк, але вони пішли без мене. Я дзвонив двоюрід... я дзвонила двоюрідним братам, але вони не е, піднімали слухавку. Я надіслала смс і залишилася без відповіді. Я подзвонила до батька і сказала про це. На що він відповів мені не хвилюватися, і він з усім розбереться. Того вечора На вечері мене назвали ябідою, що я побігла одразу до батька. Потім моя тітка попросила мене вийти за столу або віддати моїй старшій, моїй двоюрідній старшій сестрі картку до моєї кімнати. Це було схоже на момент істини, і я пішла до своєї кімнати. Тож я пішла в кімнату і знову подзвонила до мого батька. І цього разу він сказав мені зберігати спокій. Мої мама та брати сказали, що я не нянька для їхніх дітей, і я не збираюся бути нянькою для їхніх дітей. Сьогодні мене знову залишили, і я не знаю, я дуже засмучена цим, але я також не хочу давати задню і здаватися. Я хочу просто взяти і поїхати додому. Зараз дуже дорого просто взяти і змінити мій білет, оскільки залишилося ще три дня цього пекла. Це все, це кінець цієї історії. Вона навіть не запитала в кінці, чи вона мудачка. Це, а, але вона дуже в стресі, але я вважаю, що вона не мудачка. Я взяла цю історію, бо я просто офігіла з наглості її <laughs> родичів.
Чекай, наскільки я розумію, то вони десь в якомусь готелі чи пансіонаті, так?
Так, вони, вони були всі в готелі. Не було її близьких родичів, були тільки оці дальші родичі.
Якщо її сестра двоюрідна має чоловік і дітей, значить, ми розуміємо, а, і ми знаємо, що їй точно більше двадцяти чотирьох років, ми можемо припустити, що точно або та сестра, або той чоловік працюють. В чому проблема винайняти, взяти собі ще один номер? Я не розумію. Тупо пресують ту дитину.
Ну, вона не дитина, там, ну, вона, там, вона просто наймолодша, але, типу, дійсно, я думала, єдине якесь там більш-менш виправдання, яке я могла знайти, це може просто в тому готелі більше не було місць.
Come on! Так хай та мама зі своїми внуками ляже. Ну, почекай.
Ну, але насправді, типу, я реально не розумію проблеми, так налетіла на ту дівчину, яка була без своїх там близьких родичів, і ще й знайшли якусь няньку для себе, що вона має сі-, вона раз дозволила, другий, а ті вже почали їй вилазити на голову.
Це ужас, це дуже смішно.
Бо мені здається, що, типу, віддати картку до свого номера, бо що ти там сама робиш в тій кімнаті? А що тебе то хвилює? Е, загалом, єдині мудаки тут це ті...
Ну так, так. В цій ситуації мудаки всі, окрім тої дівчини і тих дітей, бо, скоріш за все, вони ні до чого там.
Окей, е, така в мене на сьогодні друга історія. Е, тому передаю тобі естафету до другої історії.
Добре, моя друга історія. Отже, чи я мудак, тому що сказав своїй дівчині, що її стосунки зі співробітницею дивні.
Для контексту. Ми з дівчиною разом вже чотири роки. Вона працює на цій роботі майже два роки. І вона має тісні стосунки зі своєю колегою. Спочатку ці стосунки були звичайними, нормальними, ну такими, знаєте, як колега з колегою. Але з часом мені це все почало здаватися дивнішим і дивнішим. Є кілька ситуацій, які, на мою думку, виходять за межі.
Боже, що там за стосунки?
Вона, ця колега, подарувала моїй дівчині цілу серію книг її улюбленого автора, що, ймовірно, коштує близько двохсот доларів. Вона приносить їй додаткові обіди. І більше того, коли ми з дівчиною поїхали до парку розваг «Світ Гаррі Поттера», ця колега напередодні нашого від'їзду дала моїй дівчині її чарівну паличку, щоб та не купувала свою власну, адже вона доволі дорога. Але після того вона сказала, та залиш її собі. Більше того, вона, ця колега, приносить моїй дівчині, яка дуже любить рослини, вазонки зі свого дому, щоб моя дівчина могла їх посадити у нашому дворі. Цієї жінки стає все більше в нашому житті. Крім того, вона надсилає, на мою думку, занадто хвалебні електронні листи до моєї дівчини. Наприклад, моя дівчина зробила плакат для якоїсь події і отримала від неї такий фідбек. Ти мене щодня дивуєш. Ти одна з найкреативніших людей, яких я знаю. Твої роботи для цього проекту дуже сміливі, дуже відкриті, і вони як частинки пазлу. Я дивлюся і хочу їх розгадувати. Думаю, ого, як це круто. Це ще не все. Інший лист. Ти жінка моєї мрії. Ти ніколи не перестаєш дивувати мене своєю красою, своєю аурою і те, що ти робиш. Наприклад, прочитати цілу книгу за день? Боже, хто на це спроможний? За пару годин вирішити, яке ти хочеш татуювання, і його зробити одразу – це неймовірно. Іноді, коли ти на перервах на роботі говориш зі своїм чоловіком, зі своїм хлопцем, я чую ненароком ваші розмови. І думаю, вау, подорожі світом, вечірки, як у дев'яностих, ця жінка мене так надихає. А в кінці цього листа вона додає: я просто не можу перестати думати про тебе, ти справді неймовірна. Увага, це дослівні цитати, я нічого не придумую, адже моя дівчина вважає ці імейли надзвичайно милими і сама приносить їх мені почитати. Але, чесно кажучи, я думаю, що це дуже дивно і недоречно, адже ми в стосунках чотири роки.
Ну, може, вона нічого поганого в цьому не вбачає.
Так, почекай, я тобі ще не дорозказала. Ця колега навіть попросила у моєї дівчини автограф, щоб мати його <laughs> На майбутнє, коли моя дівчина стане відомою. І та зможе показувати цей автограф всім і говорити, що «О, я знала цю дівчину ще до того, як вона стала відомою». Адже вона їй постійно повторює, що та здатна на більше. Після останнього повідомлення я просто вибухнув і сказав, що ці стосунки дивні. Моя дівчина розсердилася і сказала, що це зовсім не дивно, просто її колега її підтримує та надихає. І я повинен радіти, що в її житті є така дружня і товариська людина. Більше того, моя дівчина ще й додала, що я дурень, бо роблю якісь дивні висновки і змушую її почуватися винною просто за хороші дружні стосунки з цією колегою. Підкажіть, хто мудак в цій ситуації, чи я не правий? Ця жінка, її колега, вона старша і одружена.
Я якраз хотіла запитатися, чи та жінка старша, чи та жінка в стосунках. Мене не цікавило, старша вона не старша, але мене зацікавило, чи вона в стосунках. Ну, це дуже дивно. Це дуже дивно. Прям чи він мудак, якось мені важко сказати. Е, я просто думаю про те, що ця дівчина, вона нічого не помічає. Можливо, їй замало уваги від нього і якогось аж такого натхнення, такої аж підтримки.
Я теж про це подумала.
І знаєш, і можливо тому, типу, для неї це все окей.
Угу.
Я, я не знаю, чи та колега в неї аж закохана, чи вона її там фанатка. Ясно, що вона там надзвичайно нею захоплюється. І може це просто якесь захоплення, може вона дійсно якась її як фанатка, а цій це потрібно, і тільки він єдиний тут страждає в цій історії. <laughs> Ну, виглядає на те, що тільки в нього якісь трабли. Їм всім окей. Може, то йому треба в собі розібратися. Я думаю, що він тут ревнує. Можливо, він ревнує те, що він теж недостатньо багато уваги приділяє їй. Що ти думаєш?
Деякі мейли були справді на межі вже. Я думаю, між ними є якась хімія, просто ця дівчина, вона не хоче цього визнавати. Їй так комфортно.
Ця дівчина, вона живе, ну, типу, в цьому комфортному просторі між ними двома. І їй окей. Я ж кажу, єдиний, кому не окей, це цей хлопець. І, типу, я не вважаю взагалі, що він мудак, що він, типу, це сим, е, сигналізує. Тому що, можливо, він би був мудаком, якби він цього не сигналізував. А добре, що він їй це говорить, що тут щось не так.
Наташа висловлює якісь свої почуття і переживання.
Ні, та я не думаю, що він мудак в цій історії. Ти думаєш, що мудак?
Я не думаю, що в цій історії хтось з них трьох прям такий мудак, реальний. Думаю, що тут радше справа в тому, що кожен з цих трьох е, героїв цієї історії цими стосунками, чи там дружніми, чи любовними, закриває якісь свої потреби.
Ну, так.
Ну та, її потреби зараз закриті, тому її нічого і не турбує.
Я думаю, що справді, якщо вона не думає, що якісь ці повідомлення чи їхні стосунки з колегою вже переходять в щось інше, ніж просто дружні стосунки, то, можливо, їй справді бракує уваги від цього хлопця. Можливо, їй важливо, от, щоб її постійно хвалили, щоб нею постійно захоплювалися. Він, наприклад, може цього не потребувати.
Угу. Цього не дає.
Та, він цього не дає, тому що він не вважає, що він цього робить, наприклад, недостатньо, так?
Але водночас, типу, вона має до нього почуття. Вона ж не говорить, що я з тобою там розійдуся, вона має до нього почуття.
Ну та, так, вона такого не казала.
І, типу, вона його кохає, просто вона розуміє, що він тут цього не дає. Можливо, дійсно вирішенням би цієї ситуації було, ну, це тільки вона може це все вирішити, ця дівчина, на мою думку. Це вона може чітко розставити межі, кордони і е, поговорити зі своїм хлопцем і сказати йому, що їй дійсно потрібно більше уваги.
Угу. Вже відходячи від цієї історії, як ти думаєш, а чи потрібно заводити дружбу на роботі з колегами?
Таке питання, чи потрібно? Спеціально я би цього не робила. От є такі люди, які приходять там на роботу і це все спеціально там роблять. Оці перші дні на роботі, як воно все має виглядати, тут ти маєш зі всіма дружити. Ну, можливо, я просто не той типаж людей. Я думаю, воно все має виглядати природньо і все має бути природньо. Якщо ці, ця дружба на роботі складається, це супер. У мене досі є колеги з попередніх робіт, з якими я дружу, все супер. Ну, якщо ви з цією людиною не співпадаєте по цінностях і так далі, ви просто з нею працюєте, потім робота закінчується, ви закінчуєте спілкуватись, от і все. А чи потрібно це все на силу? Ні.
Я з тобою насправді погоджуюся, якщо ці стосунки дружні на роботі зав'язуються дуже органічно і лаконічно, то чому і ні? А якщо, типу, не йде спілкування, то я теж за те, аби робота роботою, далі після роботи кожен робить своє і до побачення. Добре, дякуємо, що послухали цей епізод. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями, якщо вам сподобалося. Почуємося наступного тижня на наших традиційних побаченнях з поп-культурою. Па-па!
Па-па!